Я хотів би, якщо можна, спільне наше фото і ваш поповнити е, музей
А ви знаєте, в мене окремий президентський полк до сих пір на першому місці, те, що ви мені тоді вручили, коли
нашою плакетою. Слухайте, я е, Юрій, я Юрію Сергійовичу показував там е, той момент фото, коли вручали там саме цю плакету велику таку.
Ми сфотографуємо, вам перешлемо.
Ну, нам вона подобалася, я сподіваюся, що вона вам також там подобається.
ви до мене в гості заїдете, я вам покажу, де вона, на якому місці розташована.
Е, ну і якщо можна, знову ж таки, до вашого музею поповнення від щирого серця з величезною радістю.
Спасибі.
Е, на жаль, поки е, проходять певні там дії бойові, там, то командир не зміг приїхати, але найщиріші вітання передавав і наступного разу постарається обов'язково при.
Так, я знаю. І вона на бригада на дуже доброму рахунку, так що для мене це честь отримати це.
Да, дякую.
Спасибі.
Е, так.
Петро Олексійович, а, а ви давно знайомі? Вибачте, я просто пропустила, звідки ви знайомі.
Ми знайомі е,
Можете розказати?
Всього-навсього з 2014 року.
з рівно з 2014 року. І з 2014 року для мене кожен. Е, от я вам розкажу одну історію. Е, вона була таємницею, ніхто про це не знає. От я думав, як ми маємо змінити ритуал. Бо коли ми в 2014 році познайомились, у нас був радянський однострой, у нас були радянська символіка і радянські вітання.
Да.
Перше, що ми почали, обличчя країни мало змінюватися. Я вам хочу розказати легенду, спитайте в Гайдукевича, що перша людина, яка одягла новий однострой українського війська, був
Євген?
Солодаю, да.
Євген Солодаєв.
був Євген Солодаєв. І от це для мене от символ модернізації армії. І друга позиція, що першим, хто на офіційній делегації е, отримав привітання від Ангели Меркель Слава Україні, а не Здравствуйте, товариші. Це також був Євген Солодаєв.
Да. Мурашки по кожі такі аж йшли.
І самий гарний йшов на параді Євген на всіх парадах Євген Солодаєв.
Да. Но оце, оце Євген історична особливість.
Та ну перес.
І де ми зараз маємо е, бачити Євгена? В 57-й бригаді зараз. І тому для мене це дуже-дуже велика приємність і особливість. Розгортаємо прапор.
А ви були в почесній варті, я правильно зрозуміла?
Е, так.
Командиром
Командир роти почесної варти.
Командир батальйону почесної варти.
Ро- Батальйон. Ба-
батальйону.
Слухайте, ну е, я радий завжди його бачити, це 100%. Е, але можливо там, ну, на фронт не те місце, де б хотілося б зустрічатися і почаще. Ну, на жаль, маємо на сьогодні те, що маємо. Завжди радий, е, беззаперечно так. Я сподіваюся, далеко не крайній раз ми зустрічаємося. Тим більше ви ж чули, і дякую, є свідки, запрошували додому ми <laughs> подивитися, де на чому знаходиться там моя плакета, яка дарував раніше.
Це правда. Да.
Беззаперечно так.
Ну і щоб не забути, хто буде використовувати машину?
Угу.
Наша дорога Тетяна Миколаївна, щойно від Євгена я отримав для себе і для Марини найщиріше привітання. Я хочу сказати, що ми вас теж дуже любимо. І дуже приємно, що Євген завжди про вас пам'ятає. Це велика честь. Я йому казав, що він для нас з 2014 року як член родини, як символ України. Так що я бажаю вам перемоги, бажаю, щоб якнайшвидше Євген повернувся додому. А ми запрошуємо вас у гості разом з Євгеном. Слава Україні!
Героям слава. Вау! Ну це ексклюзив.
Давай мені це.